У кожного з нас є свій перон, той, де колись востаннє обіймали, де вперше тікали, де проводжали в невідомість або повертались додому. Марічка Паплаускайте сідає не просто в свій вагон, вона занурюється в людські долі, що мчать коліями України. У цій книзі потяг не лише транспорт, це машина часу, це свідок історії, це сповідальня, де пасажири розповідають про найважливіше незнайомцям, і все точно за розкладом. Книга Марічки Паплаускайте «Потяг за розкладом. Історії людей і залізниці» – це глибокий літературний репортаж, який розкриває роль Укрзалізниці як символ українського спротиву під час російсько-української війни. Через історію залізничників і пасажирів пока, авторка показує, як залізниця стала не просто транспортною артерією, а й уособленням стійкості, самопожертви, віри та звичайних працівників і технічні виклики, підкреслюючи, як Укрзалізниця підтримувала країну, евакуюючи людей, доставляючи гуманітарну допомогу та забезпечуючи візити світових лідерів. Ця книжка як купе, в яке ти сідаєш наодинці, а виходиш уже не тим, ким був. Вона не лише про залізницю, вона про рейки, якими їдуть наші спогади, втрати, мрії та зустрічі, про людей, які живуть між станціями, але завжди шукають напрям. І поки потяг перебуває за розкладом, життя триває, мов зупинка. І саме там, між рядками цієї книги, ми впізнаємо себе.